Привіт, шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. У нас нарешті дощик. Нарешті у нас хоч маленький, але дощик. Бо була така спека, вже все пересохло, то йде малесенький дощик. Ну, а я прийшла в тепличку. Їмо вже свою редиску, вже виросла. І цибулі, як ви бачите, повно зеленої. То вже збираємо урожай. Он, як ви бачите, редиска є. Ось, вже збираємо, їмо. Отак квітне будра і петунія росте. І дивіться, я пропонувала вам, хто хоче флокс, <laughs> то він уже он цвіте. Прям треба буде висадити у відкритий ґрунт. Так ось почуваються живці цинерарії сріблястої. Вона он вся вже з коріннями, бо вже росте. Також, хто хоче, будь ласка. Тут у мене розсада кабаків, огірків, дині та кавуна. Ну, кавун ще не зійшов. А ось дині, огірки і кабаки соусні, то вже зійшли. Заживцьована ялівець і лаванда. Тут різні квіточки заживцьовані. Ну і тут ось моя розсада різноманітна. Перці, баклажани і колеуси з насіння, і всякі квіточки, як ви бачите. Тут ось також заживцьовані рослинки. Хтось краще виглядає, хтось хуже, ну це таке. Ніколи не засмучуюсь, що виживе, значить воно буде рости і буде сильне, а хто не укоріниться, так і буде. Будемо слідуючий раз ще живцювати. Також тут різна розсада перців. Це кімнатний перець Аладдін, ну а то різні-різні сорти. І різні сорти виглядають по-різному. Так, це поланська бабура. Бачите, яка яскравий лист. А це шоколадне диво. Темний лист. Тут ось баклажани різні і також перці. Ось. Це гібрид палома баклажан.
Це ось, дивіться, який гарний лопатий товстосум перець. Да, крупний перець. І бачите, і розсада приземиста, но крупна, лист крупний. І ще на цій стороні помідори. Помідори різні, по-різному виглядають, хто краще, хто гірше. Тут ось жоржини з насіння. Це ось треба буде розпікірувати помідори в ящичку посіяні. Як ви бачите, є вже доволі гарна розсада, тому що всі сорти по-різному себе ведуть. Дивіться, висівались в один день. Тут уже який помідорчик, а тут ось який. Ну, а висаджені в одних умовах, в один той самий ґрунт і в один той самий день. А вся по-різному розсада себе веде. Тут уже капуста, яку потрібно буде висадити вже в відкритий ґрунт. Різні сорти. От. Там, он, як ви бачите, розсада квітів і базилік. І он, дивіться, вже зацвіла віола ультима. І он на бутонах скоро буде ще квітнути. Он. Також треба буде відкритий ґрунт висадити. Чому не спішу? Тому що подивилася по прогнозу, у нас йде похолодання і навіть можуть бути сніги. <laughs> Дай Боже, звісно, щоб цього не було, але ж ми цього не застраховані. Проти природи не підеш. Так, що це в нас таке велике виросло? Це Вероніка колосиста. От. Петунія. Етма рання капуста, агресор капуста. Також петунія, он, дивіться її. Тут у мене в тепличці слимак появився і погриз мені петунію. Так ось виглядає лобелія. Також вона тут різна і по-різному виглядає. Це ехінацея має таку розсаду. Одна єдина мальва махрова з пакета також гарно росте. Ще лобелія і ось дивіться, яка газанія. Тут ось у мене арктотікс, віола багаторічна. От. Це армерія широколиста.
Так, обрієта водоспад. Ну, також гарненька. Це ось розсада примули з насіння. Це гвоздика Діана. Так виглядає. Це також обрієта. А ні, арабіс білий. Трошки схоже, арабіс багаторічний. Це ось ротики, львіний зів. Ще якась петунія. І арабіс також. Це ось примулки. Бачите, які примулки гарні в розсаді. Махровий дзвоник. Розсада. От. Так. Це також Вероніка колосиста. Бачите, які мінстіки. Тож буду пропонувати вам потім. Так, тут щось пропало, тому що інколи у теплиці буває плюс 40. Це остіоспермум, петунія. От. Це так виглядає статиця або кермек розсада. І це дзвоник карпатський. Це у мене ірис сибірський із насіння один. От. Це скабіоза. Отак. Отакі в мене справи у тепличці. Ще зовсім нічого не висаджувала в теплиці, але вже буду здвигати якось ці ящики, щось піде в відкритий ґрунт, тільки трошки подальше переждемо ці дні, а потім вже буду висаджувати. Я знаю, що в людей вже ростуть і огірки, і помідори, і все росте в теплиці, ми не спішимо, і тим паче, що у мене щось трошки підводить здоров'я. Дякувати Богу, що пішов цей дощик. Ми ще нічого не садили, ще не перебивали навіть землю. Я знаю, люди вже засадили городи і забулися. Ми не спішимо, тому що ми знаємо, що завжди у нас у травні возвратні заморозки. Так уже он квітне полуниця. Он полуничка квітує вже. Отакий наш зимовий часник.
От. Вже доволі гарний, як ви можете бачити. Квітують наші черешні, вишні. От. Це цибулька зимова. Тут ось вже збирається квітнуть ірис бородатий. Зав'язалися вже агрус. О, вже сонечко вийшло. Тільки що біг дощик, це вже сонечко. Отак дуже гарно квітують наші яблуньки та грушки. О. Збирається квітнути ожина. Позав'язувала бутони. От. Доволі багато, рясно. От такі. Дуже гарно квітує смородина. І червона, і жовта. Дуже гарно співають птахи. Це чоловік побризгав бур'ян гербіцидом, і він ось жовкне. А потім будемо перебивати ґрунт і саджати свої рослинки. Городину, вірніше, розсаду. Ось так переквітнув персик. От. Переквітнув абрикос. І он уже отакі абрикосинки понав'язувалися. Не знаю, чи вони будуть. Все зависить від погоди, від природи. Бо все, що від мене залежало, я зробила. Обробляла. Уже починаючи з лютого місяця, було три обробітка. Перший був препаратом міді. Я вам показувала біошок і 30D. Потім був Хорус, а тепер був Скор і Ампліго. Так ось квітує черешенька жовта. У нас молоденький сад. Деяким деревам 4 роки, деяким 3, деяким 2, деяким рік. От.
Отакий садок у нас, все квіте. Ось смородина червона така. Ось смородина барбарис дуже гарно квітує. То що такі справи. Що, мої дорогі? Всім всього найкращого. До зустрічі, мої любі друзі. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Ставте вподобайку. Коментуйте. Всім всього найкращого. Дякуємо нашим захисникам за кожний день, за кожний час, за кожну хвилину нашого життя. Миру всім нам. До побачення.